Засідання проходить під головуванням президента України. Ось кілька тез Петра Порошенка. Кошти Ем Ве Еф не розкрадаються, а працюють на гривню. Дострокові вибори неприпустимі, економіка країни відновлюється, а організатори блокади ОРДЛО показали себе як неперевершені майстри політичного піару. Кінець цитати. Крім того, перед присутніми виступили також міський голова Дніпра Борис Філатов. Він поділився таким собі секретом успіху в розвитку його обласного центру, а також міністри, зокрема охорони здоров'я та соціальної політики. Доповідачі двічі згадали Полтавську область в негативному плані та один раз поставили в приклад Омельницьку територіальну громаду. Очікується, що її голова Олександра Шереметьєва незабаром прозвітує перед високопосадовцями. Засідання триває, ми продовжуємо уважно слухати, аналізувати і знімати. Тож завтра в Полтавських телевізійних новинах очікуйте на розгорнутий матеріал. Марино?